Вітаю всіх гостей, глядачів та підписників каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Хочу з вами поділитися одним таким девайсом. Ну, з закладки на відео ви вже зрозуміли, що це. Це камера вуличного відеоспостереження. Їх зараз дуже багато є в просторах інтернету. Перше, це мені треба її поставити у мами. Мама в мене вже, скажімо, людина похилого віку, проживає в сусідньому населеному пункті, частний будинок, двір здоровий. Ну і щоб забезпечити від всяких, скажімо так, контролювати ситуацію, я прикупив ось таку камеру. Значить, чому, що в ній такого, що я іменно звернув увагу? В них на вулиці, наскільки я знаю, проблема з проводним інтернетом. Тобто мамі вистачає мобільного інтернету на телефоні, вона там дивиться новини, фейсбуки, ютуби. А провести провідний трошки проблема. В цій камері є функція 4G. Тобто вставляю sim-карту. Sim-карту я взяв від дублікат, чи як вона точніше називається, для планшетів, вона прив'язана до мого стартового пакета. І інтернету в мене вистачає по моєму трафіку, по моїх умовах стартового пакета. І я поставив свою сімку. Взяв на Київстарі додаткову для планшетів і поставив сюди. Це перше що. Друге, основне, в них часто вимикають світло. І щоб зарядити, а тут стоїть 4 акумулятора, модель. Я вам прикріплю фотографію, я вже вскривав, дивився. Акумулятори, ну так, наскільки я трошки в них, то вони непогані. І щоб зарядити, помімо блочка для зарядки мобільних телефонів, а тут ось Type-C, є в комплекті сонячна панель. Тобто виробник сказав, що за день ці акумулятори вистачає часу навіть в сумрачну погоду. Ну, не знаю, це покажуть випробовування. Якщо я зможу в будь-який час або поставити Значить, зарядку вже від мобільного телефону. Я в другій серії покажу, де вона вже конкретно буде стояти, як вона буде там в мене кріпитися. Ну, розраховую, що вистачить сонячної панелі. Це що касається основних таких моментів, які мене дуже зацікавили. Є функція Wi-Fi. Тобі ж, я так думаю, я не міг випробувати, бо в мене в будинку стоїть роутер, і він, ну, якби трошки забиває. Я не можу, я бачу, що є цей інтернет на Wi-Fi, але я не можу перейти. Я подивлюся, вже її установлю у мами, побачу, як воно буде на місці. Тобто є дві антени. Одна фіксуюча голова, камера з підсвітками і одна поворотна. Тобто нею можна дистанційно повертати. Ну, заявляють, що 360 градусів, не знаю. Може і так, може і не так. Треба. Чи це, коротше, я вже її поставлю і ми побачимо на місці, чи вона буде перекривати повністю весь мені необхідну територію. Одна стандартна камера і одна поворотна. Стандартна тут розділена на дві частини. Я включу, побачите. Стоїть датчик руху. Тобі ж, якщо десь вночі, наприклад, ну, вона буде в дежурному режимі, тільки буде якийсь рух, вона зразу починає фіксувати і знімати. Підсвітка є дуже така, скажімо, ярка. Ще одне, що цікаво, є сирена. Тобто я з телефона можу включити цю сирену, і я вам скажу, я вам її включу. Вона кричить дуже-дуже так голосно. Я думаю, що якщо в 3 години ночі хтось, якісь недоброжелателі захочуть залізти в двір, і вона закричить, ну, буде дуже весело. Ще є тут динамік і є мікрофон. Тобто я можу в себе на телефоні чути, що робиться вокруг. Це теж таке цікаве. Також я можу з телефона включити мікрофон і можу говорити. Тут динамік дуже голосно буде транслювати все те, що я скажу. Теж дуже так, ну, непогана функція. Якщо <clears throat> я в 3 часа ночі спитаю, що ти сюди прийшов, ну, думаю, штани, появиться в дворі такий цікавий запах неприємний.
Я її розпаковував на почті, бо не знав, що робиться. Ось така коробка. Модель, давайте я вам скажу, називається TP18 4G. По функціоналу тут, по її таких сонячна панель, акумулятор. Ну, є меню, настройки дуже такі розширені. Пише, що є прив'язка до спутника. Яким чином я теж. Датчик руху, 4G, мікрофон. Пише, що може зберігати інформацію на облаці, але я ще з цим не розібрався, чесно кажу. Кольорова камера, можна переключати в чорно-білу, можна в кольорову. Ну, по 360 градусів. І Wi-Fi. Ну, побачимо, як воно буде. Я вже на місці поставлю. В комплекті є кріплення під сонячну панель. Я вже на місці її там побачу, як вона в мене там де стане. І це буде в другій серії. По запуску. Для запуску потрібно сканувати QR-код. Він так само є ось на боковині. Цей скоріше я відклею, приклею собі десь в іншому місці, щоб її ніхто не міг війти. Вона паролиться, вводиться пароль. І йде посилання через QR-код на сайт, і на сайті скачується сам додаток. Но, признаюся, щось той додаток в мене не захотів працювати. І я помоніторив, вже сам на Play Market скачав додаток V380 Pro. Обов'язково повинна бути SIM-карта. Я вам зараз покажу, де вона знаходиться. Ось тут, бачите, резинова заглушечка, і довольно плотно вона сидить. Там два слота і кнопка Reset, тобто перезагрузка. Два слота, один під SIM-карту, інший під карту пам'яті. Карта пам'яті на 64 ГБ була в комплекті. І на самому кріпленні теж така сама є резинова заглушечка з прорізю для підключення, там слот Type-C і кнопка ввімкнення.
Теж вона закривається. Коли не треба, можна повністю, навіть є заглушка, щоб закрити. Ну, подивимося, як вона буде працювати від сонячної панелі. Ну, а ми зараз що? Зараз я вам її включу. І ми подивимося. От я її запустив. Заходжу в додаток. Запускається, бачите, додаток. І, ну, в кімнаті, от, бачите, вона вже почала показувати. От. Значить, по перших таких налаштуваннях є функція повороту голови. От бачите, я вам зразу, це я, мої вітання. Трошки йде запізнення, звісно, бо через київстаровську мережу можна її от повертати. От, бачите, вона повернулася. І є позиція. Тут, от я зараз удалю. І можна зафіксувати 6 положень камери, на які при першій необхідності, от давайте перше положення буде от таке. От воно зафіксувало. Потім я змінюю. От я змінив і фіксую. І коли в мене буде 6 таких зафіксованих, мені не потрібно кожен раз там підстраювати. Я от нажав на першу позицію, і вона сама підстроїлась. Треба нажав на другу, вона перейшла на другу. І таких буде 6 позицій.
От, бачите, я нею повністю управляю з телефону. Є, можна робити фотографію. От зробив фотографію, і вона сохраняє в альбом. І є, я вам говорив, що є, можна розмовляти. І якщо я 1, 2, 3, ну, йде ехо і включається, давайте я вам ось так от трошки покажу, щоб ви бачили. 1, 2, 3. От бачите, і включається зразу красна індикація. Також я можу, якщо от я буду передивлятися в реальному часі, я можу зробити запис. І от воно пише вже мені прямо на телефон. Помімо того, що воно пише на sim-карту, воно пише мені ще на телефон. Є, трошки, бачите, от 1, 2, 3. От я показую 1, 2, 3. І бачите, йде, ну, секунди 2-3. Значить, є ще одне налаштування, це таке швидке, це можна включити підсвітку. Давайте я. Можна три функції включити, автоматично і виключити. От ми включили, і бачите, як вона засліплює. Є функція тривоги, я вже включив. Функція тривоги, чуєте, кричить дуже-дуже крепко. Також я, якщо ви бачите на екрані, є рівень заряду батареї і є час, коли я веду, йде дане зйомка.
Позиція, це я вам вже розказав, регулювання самою камерою. Є, можна виставити датчик руху. Також настройки фотографії. От, автоматична, повний цвіт і чорно-біла. І аналіз событий, це коли камера стоїть в спящому режимі і тут хтось проходить, десь якийсь рух, вона висвітлює, фіксує повністю кожний рух, де що пройшло, і я можу з телефона перевірити. І інверсія, це я от якщо нажму, воно зараз от перевернуло, тобто її можна чіпляти різними способами. При цьому вона буде знімати так, як вам. І є калібровка, це коли я вже її відкалібрував, коли її виставляю на нове місце, я включаю, вона починає сама орієнтуватися і сама робити свої налаштування. От є, от, бачите, воно вже показує альбом, оці всі рухи воно зафіксувало. І можна їх передивитися. От. Бачите, тобто був якийсь рух, воно його зафіксувало. І в налаштуваннях, зараз вона сконектиться, трошки підтормажую, тому що я облачне зберігання, время можна виставити свій часовий пояс, настройки тривоги, настройка робочого режиму, настройка запису, її чувствительність, светочувствительность, настройка скорості ПТЗ, настройка громкості. І, ну, тут багато є, можна перезагрузити і скинути всі налаштування. Ось такий девайсик. Я вже вам назвав основні його такі моменти, які мені більш всього сподобались. Це, що він працює автономно як по зарядці батареї і автономно, незалежно, не потрібно Wi-Fi. Бачите, трошки йде з запізненням.
По кріпленню я вже зробив, поїду до мами, його встановлю і вам покажу в другій серії, як воно вже буде працювати, як воно в мене буде на місці контролювати мій двір. Ну що, хто сталкувався, прошу написати коментарі. Можливо, вже в когось таке є. Її хорошо ставити на віддалених десь місцях, десь на якомусь господарстві, щоб не тягнути туди інтернети. Купляв я її, випадково побачив, здається, чи в Інстаграмі, чи в Тіктокі, переглядав телефон, зв'язався з цим хлопчинкою, відправка була дуже швидка. Ну, я б, звісно, ще б якусь інструкції ніяких не було. Ну, в принципі, можна догадатися, все по налаштуванню, там нічого складного, додаток все підказує, що потрібно робити, сканувати, ввести код. Тобі ж, якби відеоуроків ніяких не було, ніде я не знайшов. Ну, ось такий девайсик. Поставимо його вже на місці, поділюся. Не забувайте писати коментарі, хто з таким, можливо, сталкувався. Якщо які питання, пишіть. Обов'язково підпис на канал, хто новий глядач, щоб не пропустити другу серію, як він буде працювати на місці. Ну і з вами був я, Васильович, і мій канал Васильовича Пригоди. Всім пока.